Загадка шоста. Або «Хто хоче розізлити пана Метека?» Хоча детектив Нишпорка розв'язав у своєму житті багато загадок, він ніколи не міг вирішити одне просте питання. А саме, коли він знову отримає замовлення? Коли він знову буде в змозі впоратися з якоюсь загадкою? Іншими словами, коли він перестане бути безробітним і почне заробляти гроші? Навіть такі худющі люди, як детектив Нишпорка, повинні час від часу щонебудь їсти. І всі знають, що важко ходити за покупками з порожнім гаманцем. Бувало такі тижні, коли ніхто, жодна жива душа не стукали у двері детективної агенції «Рожеві окуляри». Навіть діти, з яких, звичайно, він би не взяв ні копійки, але вони принаймні підгодували його цукерками і шоколадом. Яка ж це була радість для детектива Нишпорки, коли одного безберезневого вечора у двері його агенції хтось не просто постукав, а навіть загримав. Голосно і раптово. За мить двері відчинилися, і на порозі, важко дихаючи, з'явився пан Метек-охоронець. «На допомогу!» – вигукнув пан Метек, спираючись на дерев'яну лопату для прибирання снігу. «Я не витримаю з цими шмаркачами!» Детектив Нишпорка задумано подивився на нього. Пан Метек, завжди зайнятий, з великими вусами, що його мешканці будинку, на горищі якого розташовувалася детективна агенція «Рожеві окуляри», знали як людину, що любить тишу і порядок, ще ніколи не був у такому стані. «Вони роблять це навмисно», – поскаржився пан Метек. «Я цілими днями розчищаю сніг, посипаю тротуари, але тільки но я на мить іду додому, і знову все вкрите снігом». «А звідки ви знаєте, що це діти?» – запитав детектив Нишпорка. «Усе ж таки зараз зима, і зовсім не дивно, що падає сніг». «Але сніг саме не падав», – перебив його пан Метек. «Хіба ви не помітили, за цей тиждень не впала жоднісінька сніжинка? І навіть якщо й падав би, то повсюди мав би бути рівномірний шар снігу, чи не так? Але ж ні, тут трішки, там купка, це ж здуріти можна».
Детектив Нишпорка визирнув у вікно. Справді, снігу не було. З бурульок, що висіли на рівні, скапувала каламутна вода. Дерева з полегшенням скидали з себе важкі снігові шати. Незважаючи на морок, що потрохи вкривав світ за вікном, детектив Нишпорка легко зауважив поруч дитячий садок. Дні ставали довшими. Зима, очевидно, вже збиралася відступати. А цей сніг, запитав раптом детектив Нишпорка, лежить саме біля стін будинку. Так, заморгав очима пан Метек. Але яке це має відношення до справи? Детектив Нишпорка подивився на всіяний білими плямами дах дитячого садочка. Його обличчя розпливлося у посмішці. Одна з плям якраз сповзала до краю. Діти до цих бешкетів не причетні, промовив детектив Нишпорка. Це все наближення весни. Як думаєш, чому детектив Нишпорка був упевнений, що якщо пан Метек і хоче когось звинувачувати, то він може винуватити наближення весни, але аж ніяк не дітей? Загадка сьома або тридцять сім і п'ять. Детектив Нишпорка з самого ранку намагався закип'ятити воду для чаю. На жаль, це було нелегко. По-перше, електрочайник детектива Нишпорки зламався шість місяців тому. А по-друге, саме сьогодні перестали гріти батареї. На городі бузина, а в Києві дядько? Скаже зараз зі здивуванням вдумливий читач. Але повірте, між батареями та чайником був зв'язок. Як ви знаєте, детектив Нишпорка може знайти вихід із будь-якої ситуації. Коли кілька місяців тому він виявив, що вода в чайнику досі холодна, хоча він і кип'ятив її уже понад два тижні, він не рознервувався, якби зробила більшість людей на його місці, принаймні детектив-мертвяк. А відразу поставив чайник на гарячу батарею і таким чином всього за три години детектив Нишпорка отримав теплу воду. Може, вона й не була достатньо гаряча, щоб заварити міцний чай, але детектив Нишпорка і не любив міцний чай. Слабенький, погано запарений чай кімнатної температури, на його думку, був нічим не гірший, ніж добре запарений і гарячий.
А крім того, скільки ж детектив Нишпорка зекономив електроенергії завдяки своєму зламаному електрочайнику? Ого, навіть порахувати важко. На жаль, чи все ж на щастя, прийшла весна, батареї перестали гріти, і детективу Нишпорці довелося вигадати новий спосіб підігріти воду. Може, поставити чайник на сонце? Бурмотів він сам до себе, переминаючись з ноги на ногу у своїй детективній агенції «Рожеві окуляри». А може, сховати його під руку, як термометр? Якби вдалося підігріти воду до температури тридцять шість градусів, це вже було б щось. Але все ж таки від цієї ідеї він вирішив відмовитись. Перспектива протягом кількох годин тримати під пахвою чайник не видавалася, не видавалася детективу Нишпорці привабливою. Тим більше, що він обіцяв батькам Зузі і Домініка навідуватися час від часу до їхніх чад, бо тато цих симпатичних братика і сестрички з третього поверху на два дні поїхав до Кракова, а мама повинна була повернутися з роботи пізно увечері, і єдиним, кого можна було попросити приглянути за Зузією і Домініком, був детектив Нишпорка. Діти любили його, це раз, а два, детектив Нишпорка майже весь час був у будинку. Якби щось трапилося, Домінік і Зузя завжди могли побігти до нього, а детектив Нишпорка в будь-який момент міг спуститися скрипучими дерев'яними сходами вниз, щоб переконатися, чи все гаразд. Але доглядати за дітьми з чайником під пахвою було б досить незручно. Детектив Нишпорка зітхнув, поставив чайник і покинув агенцію «Рожеві окуляри». На його превелике здивування під дверима квартири Зузі й Домініка стояв розлючений детектив Мертвяк. Безперервно гупав у двері і кривив таку міну, наче збирався когось розірвати. «Що це ви творите?» – запитав детектив Нишпорка. Детектив Мертвяк подивився на нього налитими кров'ю очима. Він презирливо закопилив губи і саме хотів сказати щось образливе, але все ж таки в останню мить стримався. Потім він знизав плечима і знову загрюкав у двері.
З іншого боку почувся якийсь шурхіт, але ніхто не відчиняв. «Я ще раз питаю, що ви тут робите?» – повторив детектив Нишпорка, хапаючи мертвяка за руку. «Ей-ей, лапи тримай при собі!» – буркнув мертвяк, видираючись із рук детектива Нишпорки. «Не сунь носа в чужі справи!» «Це мої справи», – сказав рішуче детектив Нишпорка, втискаючись між дверима і мертвяком. «Батьки цих дітей попросили мене за ними приглянути». Детектив мертвяк підняв кулак, незрозуміло навіщо, чи то для того, щоб іще раз грюкнути у двері, чи швидше для того, щоб ударити детектива Нишпорку. Але в цю мить із квартири навпроти вигулькнула пані Рената, вчителька польської мови. Відколи мертвяк звинуватив її у крадіжці квітів, вона щиро його ненавиділа. «Це добре, що ви про них піклуєтеся», – буркнув детектив мертвяк, опускаючи кулак. «Хтось із цих шмаркачів постійно бігає під вікнами мого офісу. Вони стрибають по калюжах, забризкають мені вікна, а тепер ніхто з них не хоче зізнатися. Відчиніть!» – верещав він над плечем детектива Нишпорки в бік замкненої квартири. «Ви самі перестаньте голосувати, чи мені викликати поліцію?» – розхвилювалася пані Ричай. «На місці цих дітей я б теж вам не відчинила, якби ви стояли біля моїх дверей». «Ха-ха-ха, ви тільки подивіться, яка делікатна!» – прогарчав мертвяк, але, побачивши грізний вираз обличчя детектива Нишпорки, він знизав плечима, щось пробурмотів собі під ніс і пішов до себе в підвал. Тільки тоді, коли його кроки стихли, Зузя й Домінік насмілилися визирнути назовні. «Хто з вас бігав по калюжах?» – прямо запитав детектив Нишпорка. Діти із занепокоєнням дивилися одне на одного, але ніхто не хотів промовити ні слова. «Обоє?» – хотів знати детектив Нишпорка. Зузя й Домінік, не змовляючись, заперечливо похитали головами. Хм, тобто тільки хтось один. Детектив Нишпорка задумливо подивився на їхні ноги. Ні колготки Зузі, ні шкарпетки Домініка не видавалися мокрими. Але вони могли їх переодягнути, правда ж? Ну, добре, не хочете, не кажіть. Я й так з'ясую, як це було. Ви б не могли позичити мені термометр? Запитав він у пані Ричай, а потім знову подивився на дітей. Ви теж принесіть термометр. Нам знадобляться обидва.
Уже за мить Зузя й Домінік сиділи нерухомо під пильним оком детектива Нишпорки і міряли температуру. Через сім хвилин усе стало ясно. «Тридцять шість і шість», – пробурмотів Нишпорка, беручи термометр у Зузі. «Правильно, ти здорова. А ти?» – повернувся він до Домініка. «Хм...» – засвистів він із здивуванням. «Тридцять сім і п'ять. Браво! Температура і то підвищена. Отже, ми знаємо, хто бігає по калюжах. Я правий?» Домінік кивнув. На секунду він вагався, чи не побігти у ванну і не заховати гіркий сироп від застуди, але передумав. Від детектива Нишпорки нічого не вдасться заховати. Загадка восьма. Або «Чому тут так темно?» Детектив Нишпорка саме повертався з прогулянки, коли його зачепила пані Маєвська з першого поверху. Смуток на її обличчі настільки контрастував із сонячним весняним днем, що детективу Нишпорці на мить здалося, що повернулася зима. Але в цю пору року... «Мертвяк хоче мене звести зі світу», – прошепотіла пані Маєвська, озираючись на всі боки. Детектива Нишпорку мов обухом по голові огріли. Звісно, детектив Мертвяк йому не подобався, хоча б з тієї простої причини, що його детективна агенція «Чорнокнижник» переманювала клієнтів детективної агенції «Рожеві окуляри». Але в те, що мертвяк збирається вбити пані Маєвську, детектив Нишпорка повірити не міг. Бо ж, зрештою, навіщо він мав би це робити? «Він хоче відібрати мою квартиру», – пояснила йому пані Маєвська. «Ще взимку він переконував мене продати йому квартиру. Він каже, що в підвалі йому замало місця для роботи, а я нікуди не хочу переїжджати. Я живу тут уже тридцять років. А недавно перед моїми вікнами посадили два деревця, і стало ще краще. З мого боку було б дуже немудро, якби я зараз хотіла кудись виїхати». Детектив Нишпорка дивився на пані Маєвську не дуже розуміючим поглядом. «Я думаю, що мертвяк вирішив мене отруїти», – сказала пані Маєвська. «Здається, він запускає мені газ у квартиру. Його офіс знаходиться якраз під моєю квартирою, так що він без проблем може просверлити маленький отвір у стелі, чи не так?» Детектив Нишпорка прокашлявся. Образ мертвяка, що сверлив отвір у власній стелі, здавався йому настільки смішний, що він ледь не вибухнув сміхом.
І, мабуть, він через цей отвір пускає до мене якийсь газ. Пані Маєвська з кожною миттю розповідала, хвилювалася все більше. Поки що я її не знайшла, але точно знайду. От тоді... А звідки ви знаєте, що це саме газ? Перебив її детектив Нишпорка. Ви відчули щось дивне у повітрі? Ну що ви? Пані Маєвська подивилася на детектива Нишпорку, наче на божевільного. Ну, він же не настільки дурний. Він пускає мені газ без запаху. Але я помітила, що коли я вдома, то бачу гірше, ніж зазвичай. Стало якось темно. На дворі ні там, ні там він мене не труїть, а вдома так, і це очевидно, і з кожним днем стає все гірше. Детектив Нишпорка зітхнув. А як далеко від вікон ті деревця? Перепитав він. Зовсім поруч, процідила крізь зуби пані Маєвська. Але яке це має відношення до справи? Повірте, має. Детектив Нишпорка поглянув на клумбу, всіяну квітами, які от-от розпустяться. Через два чи три тижні у вашій квартирі стане ще темніше. Я б багато віддав за те, щоб звинуватити в цьому мертвяка. Та цього разу головний підозрюваний – весна. Загадка дев'ята або Зверни увагу на фрукти. Детектив Нишпорка рідко нудиться, навіть коли не вирішує жодних загадок. А чим же таким він займається у вільний час? О, він робить багато речей. Наприклад, він доглядає за кактусом, який можна з упевненістю назвати оздобою та гордістю мікроскопічної детективної агенції «Рожеві окуляри». Детектив доглядає за ним з особливою старанністю, зважаючи на те, що кактус ще й є єдиною зброєю, яку детектив Нишпорка час від часу використовує. Годі пробувати порахувати, скільки разів кактус рятував детективу Нишпорку від злочинців. Чим іще детектив Нишпорка займається у вільний час? Він із задоволенням грає в шахи. Перший предмет меблів, який кидається в очі людині, що заходить до агенції «Рожеві окуляри», є круглий стіл з намальованою шахівницею.
Детектив Нишпорка любить розставити на ньому шахові фігурки, а потім вести сам із собою смертельні шахові двобої. На жаль, деякі пішаки вже давно погубилися, і детектив Нишпорка заміняє їх цукерками, тими, яких йому, на щастя, ніколи не бракує, бо діти, які часто наймають детектива для вирішення своїх загадок, через відсутність у них грошей платять йому саме солодощами. Однак у цукерок є свої вади. По-перше, від них росте живіт. А як ви знаєте, агенція «Рожеві окуляри» настільки маленька, що якби детектив Нишпорка розтовстів хоча б на два кілограми, то однозначно б уже там не помістився. По-друге, після них треба чистити зуби, бо інакше в зубах з'являються дірки. А що це буде за детектив із дірявими і болючими зубами, правда ж? А по-третє, уже не раз траплялося так, що, захопившись грою в шахи, детектив Нишпорка, замислившись, з'їдав цукерку за цукеркою. І тільки потім розумів, що таким способом він знищив половину своїх пішаків, та ще й королеву й короля супротивника. У таких випадках він навіть не міг дограти партію, бо вже не було відомо, хто виграв – детектив Нишпорка або, може, все-таки детектив Нишпорка, бо ж, як я уже розповідав раніше, детектив Нишпорка найчастіше грав сам із собою. Тобто цукерки були далеко не найкращою заміною фігурок. Але доки детектив Нишпорка не вигадає чогось кращого, доти його животу, зубам і нервам доведеться наражатися на небезпеку. А чим же ще детектив Нишпорка займається у вільний від обов'язків час? Ну, хоча б... Почекайте, почекайте, давайте на мить припинимо складати цей список улюблених занять. Хтось наполегливо стукає у двері агенції «Рожеві окуляри» і на пустощі немає часу. М-м, обов'язок кличе. «Заходьте, будь ласка!» – гукнув детектив Нишпорка, ковтаючи поспіхом цукерки з марципаном. Точнісінько, точніше, одну цукерку й одного пішака. Насправді, те, що він вважав за шоколадку, виявилося найсправжнісінькою дерев'яною шаховою фігурою. Двері відчинилися, і детектив Нишпорка побачив бліде обличчя пані Маєвської з першого поверху. «Допоможіть!» – простогнала пані Маєвська. «Мертвяк знову хоче мене отруїти».
Як то знову? Запитав детектив Нишпорка. Попереднього разу все ж таки з'ясувалося, що мертвяк не хоче вас отруїти і що вам це лише здалося. Але слова детектива Нишпорки не справили на пані Маєвську ніякого враження. Вона сперлася на одвірок і погладжувала хворий живіт. Але він усе одно хоче мене отруїти, зойкнула пані Маєвська. І, мабуть, цього разу йому таки вдалося. Йому ще й ті хулігани з третього поверху допомогли. Зузя й Домінік? Запитав зі здивуванням детектив Нишпорка. Так, видихнула пані Маєвська. Вони з ним у змові. Це вони пригостили мене отруєним виноградом. Детектив Нишпорка не вірив своїм вухам. Зузя й Домінік у змові з мертвяком. Це неможливо. Будь ласка, посидьте тут хвильку, сказав він, виходячи з агенції. Я дізнаюся, що сталося. Зузя й Домінік саме гралися біля драбини. Слово «гралися» може не зовсім доречне в цьому випадку, бо вони не так гралися, як стояли з кислими обличчями біля драбини. Домінік тримав у руці майже доїдене гроно винограду. Зузя була бліда і нервово переминалася з ноги на ногу. «Де ви взяли цей виноград?» – вигукнув детектив Нишпорка. «У мертвяка?» «Та ви що?» – Домінік здивовано подивився на детектива Нишпорку. «З яких це пір мертвяк роздає виноград?» «Тоді звідки він у нас, у вас?» – продовжував допитуватися детектив Нишпорка. «З базарчика», – пробурмотіла Зузя. Детектив Нишпорка простяг руку до грона винограду, яке тримав Домінік. Виноград, як виноград, він не виглядав підозріло. Втім, щось із ним було все ж таки не так. Але що? «Коли ви його купили?» – знову запитав детектив Нишпорка. «Та от щойно», – сказав Домінік, хапаючись за живіт. «Може, хвилин десять тому». «А повертаючись з базарчика, ви зайшли додому?» – допитувався детектив Нишпорка. «Чи все-таки ні?» «Ще ні», – простогнала Зузя. «Але я думаю, що я піду, тому що...» Вона не закінчила фразу і побігла до під'їзду. Детектив Нишпорка уважно подивився на Домініка. «А як ти себе почуваєш?» – запитав він. «Могло бути й гірше». Обличчя Домініка мало далеко невеселий вираз. «Вибачте, можна я скористаюся вашим туалетом? Зузя, напевно, не пустить мене в наш». Детектив Нишпорка відкашлявся, намагаючись приховати посмішку.
Мій туалет уже, ймовірно, зайняла пані Маєвська, сказав він. Хоч би там як, піди перевір, а я в цей час сходжу в аптечку і куплю вугілля. Добре, що і цього разу пан Мертвяк ні до чого. І пішов. Як і передбачав детектив Нишпорка, детектив Мертвяк і цього разу був невинний. Він не труїв ні пані Маєвську, ні дітей. Насправді, ніхто їх не труїв. А що ж трапилося? І чому детектив Нишпорка пішов в аптеку по вугілля? Загадка десята. Або Та бо чому тут так біло? Детектива Нишпорку з самого ранку домучував нежить. Він то чхав, то витирав ніс, і взагалі йому вже нічого не хотілося. Ну бо що це таке? Як можна застудитися всередині травня? Він саме потягнувся за носовичком, коли раптом почув стукіт. «Будь ласка, заходьте», – прошморгав детектив Нишпорка. Двері відчинилися, за ними стояла перелякана малесенька Ася з першого поверху. «Що сталося?» – запитав детектив Нишпорка. «Ото пан Метек розгнівається», – пробурмотіла Ася. Детектив Нишпорка окинув її спантеличеним поглядом. Про що це вона? Дідько забирай, говорить. «Я зовсім не хотіла, щоб зараз падав сніг», – сумбурно пояснила Ася. «І це неправда, що я не люблю весну. Я люблю весну. Просто я більше люблю літо, бо можна купатися, і зиму, бо можна з'їжджати на санчатах. Але весну я теж люблю, чесно. Вона собі пішла», – ледь договорила і вибухнула риданнями Ася. Детектив Нишпорка ошелешено дивився на Асю. На мить він навіть забув про свій надокучливий нежить. «Я нічого не розумію», – пробурмотів він нарешті. «Вчора у дворі, – схлипувала Ася, – ми говорили про, про пори року. І, трохи заспокоївшись, розповіла детективу Нишпорці про все по порядку. Вони разом із Домініком і Зузією вирішували, яка пора року найкраща, але не могли ніяк вирішити, тому кинули жереб і випала зима.
Потім вони почали чаклувати, щоб повернути зиму, а тоді прийшов пан Метек, сторож, і сказав, що не хоче зими, бо тоді він мусить постійно розчищати лопатою сніг із тротуарів. Ну а сьогодні вранці Ася встала, визирнула у вікно і злякалася, бо на дворі біло, тому що, мабуть, її заклинання спрацювали. Весна образилася і собі пішла. І це, звичайно, через неї, через Асю, бо ж вона найбільше чаклувала. Детектив Нишпорка без слів встав, пройшов повз Асю, збіг півповерха нижче і визирнув у вікно. Дійсно, подвір'я було встелене чимось білим. Сторож пан Метек, що стояв під тополею, мав явно роздратований вигляд. Детектив Нишпорка розсміявся. Ну що ж, принаймні я знаю, звідки взявся мій нежить, сказав він на мить. Уночі, мабуть, був сильний вітер. Ася подивилася на нього, не надто розуміючи, розуміючим поглядом. То що це не через мене, так? Запитала вона. Ні, похитав головою детектив Нишпорка. А через кого? Чи то здивувалася, чи зраділа Ася. Через Зузю й Домініка? Ні. Домінік Ниш... детектив Нишпорка поліз у кишеню за носовичком. Це через тополю. Через тополю? Перепитала ошелешена Ася. Вона теж уміє чаклувати. Але у відповідь почула лише голосне чхання. Звісно, тополі не вміють чаклувати. Принаймні, нікому поки що нічого на цю тему не відомо. Але їм і не треба ніяких чарів, щоб побілити все довкола. Чому?